Привіт! У мене для вас є фантастична новина. В Україні з'явився бестселер з Європи. Від завтра в продажу в Україні збалансоване харчування у форматі коктейлю з неймовірним смаком солоної карамелі. Цей смак підкорив Європу та став бестселером, а тепер доступний ще й у нас. Чому це справжня знахідка для вашого здоров'я та фігури? Цією смачною їжею можна замінити сніданок, обід або вечерю. Він містить двадцять шість вітамінів і мінералів. Підходить веганам та вегетаріанцям. Без глютену, лактози, цукру. Забезпечує ситість на три-чотири години. Покращує імунітет, настрій та енергію. Ви зможете відновити дуже швидко пружність шкіри та підтягнутість тіла. Як це допоможе вам схуднути при бажанні? Якщо ви замінюєте цією їжею два будь-яких прийома їжі, наприклад, сніданок та вечерю, або обід та вечерю, то ваш організм отримає всі необхідні нутрієнти, а калорійність раціону зменшиться на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це дозволить знизити вашу вагу на мінус три, мінус сім кілограмів за рахунок жирової тканини всього за місяць. Смак солоної карамелі – це не просто корисно, а ще й неймовірно смачно. Увага! Це лімітована серія, кількість обмежена. Хочете покращити здоров'я, самопочуття та фігуру до літа? Пишіть в коментарях «Хочу», та я з вами зв'яжусь для уточнення кількості. Не втратьте можливість побалувати себе та своїх близьких корисною смакотою.